Стан дитини середньої важкості. У дитини є неврологічна симптоматика захворювання, також є хронічні захворювання. Розвивається хлопчик з затримкою, так, в нього є затримка мовленнєвого, тобто він не говорить, але виявляє емоції. Він займається реабілітацією, він вже сидить сам, стає на четвереньки, повзає, перевертається, звичайно, зі сторони в сторону, тримає голову. Він займається з фізичним терапевтом і е, отримує масаж. Звичайно, стан з покращенням, є позитивна динаміка.
Ви можете звертатися до нас, до служби управління у справах дітей Житомирської міської ради. Ми допоможемо вам знайти таку дитину. Процедурі передує спочатку пакет документів, які необхідно зібрати. Він подається до обласного центру соціальних служб. Вони проходять навчання. Після отримання рекомендацій батьки стають на чергу кандидатів з усиновлення. І тоді розпочинається процес підбору дитини для даної родини.